Всім добрий вечір, дівчата. Сьогодні я хочу подивитися з вами мініатюрні різні красиві прикраси. О, тут щось буде бутік, щось, це все харківський виробник. Це ось така каблучка, вона досить така, як би сказати, блискуча, але я так думаю, що це просто така поліровка. Це камінь, називається, <laughs> зараз я згадаю назву, не хризоліт, а хризопрас. Бачите, він тут невеличкий. 650 гривень вартість, ось так тендітно буде на ручки. Міліметрів 6 у нього діаметр, тобто просто звичайна наша модель каблучки. Це так до зеленої теми у мене ще лишилось зелене кошаче око. Буває ще блакитне, але його зараз немає. Така підвісочка. Підвіска це індійська, 1500. І кошаче око тут на сріблі 650 гривень. Ось такий варіант. Просто блакитний, він, знаєте, він дуже нагадує топази. От, це наша вчорашня тема. От, починає ця каблучка наш показ. І далі дивимось. 650 гривень. Дівчата, я долари хотіла, але щось <laughs> я поспішила. Напевно, будемо без доларів. Хоча щось дівчата з-за кордону щось не хочуть писати. <laughs> Ті, що разом зі мною, то ті постійні дівчатка новенькі. Пишіть, дівчатка, мені, якщо ви не писали, якщо вас щось цікавить, напишіть, я все відповім, можна дзвонити. Це ось така, так, зараз мені якось краще хочеться показати. Вона досить невеличка. Лінійку в мене вкрали. Так, зараз лінійка. Досить невеличка, тут буквально 16 десь міліметрів. Тобто в нас була квіточка зовсім здорова, була середня, це, можна сказати, така маленька. 1350 гривень. Ой, тут я минулий розмір не сказала. Тут 18 у нас розмір. По квіточці це мікс турмалінів та топази по краям. А тут клеймо бутік має бути, але я щось його не бачу. Просто 925 імпортна і наша українська 18 розмір.
Попередня каблучка 17 розмір, рівно 17. Ось така. Наступна 18. І далі дивимось. Всі прикраси у нас будуть у районі 850 гривень. Це у нас 19 розмір. От, але буде щось трошки дорожче. Це 850 гривень. Тут три маленьких іолітика, 19 розмір каблучки, вона досить така маленька, сині іоліти. Тут у нас є всередині клеймо бутік і українська проба. Я просто стараюсь передивлятися, бо може таке бути, що десь його не буде. Просто не завжди можу. О, це в нас двадцяточка, дівчатка, 20 розмір. Тут красиві, бачите, такі топази. Тут є українське і є щось імпортне нацарапано. Я не можу роздивитись, СТС. І просто 925 всередині. 20 розмір. Для вказівного, я так думаю, в принципі, воно так зручне. Топази такі, бачите, красиві, насичені. І 1250 гривень вартість. Ну, як за такі камінці, то в даному випадку це адекватна ціна. Красива огранка, бачите, такі прямокутнички, чого не буває ніколи. 6 міліметрів, 6, але тут є багато камінців, так що так поміряти, то 2 і 2. От, каблучка просто клас, дівчатка. І вона не буде непомітна, бо попередня в нас тут набагато меншенька. От бачите, ну вони просто стандартні от модельки. От ця вона майже одна з небагатьох, що яка крупна. І топази досить незвичні. Ну, <laughs> я сподіваюся, що ви мене зрозумієте. Ви ж не перший рік одружені. Наступні сережки, вони в мене одні, дівчат. Ці прикраси без повтору, я все забуваю казати, бо новенькі приходять, питають. Немає, на жаль, можливості повторити. Якби була, я б купу однакових речей би набирала. От, це ось такі гвоздики. Це в нас камерунські жовті сапфіри. Да, це рідкість, тому що це сапфіри однакові.
900 гривень вартість. От вони кайфові такі. Ну, звісно, це маленькі, це для любительниць, от хто носить золоті прикраси, гвіздочки в ушках, то тут просто самі камінці по 5 мм. Дівчат, далі цікавіше, 21 розмір. Блакитні топази, небесно-блакитні маркізи, 1050 гривень, 29 доларів. 21 розмір. Красиві, також їх тут багатенько. Але не так, як в той каблучці. Тут 16 мм, якщо дивитися по довжині. Українська є, все на місці. 20 з половиною, дівчата, це гірський кришталь. Та білі топази та білі апатіти. 1000 гривень вартість. Який сказав розмір, дівчата? 20 з половиною? 20 з половиною. Українська є всередині той самий СТС. Це такі тендітні у нас сьогодні украшення. Прикрашення. Ось такі сережечки, це ці цитринчики, вони такі небесні. Тут є оригінальне клеймо бутік, українська проба. Танзаніти та світлі цитрини. Ось такі. Та білі топази. 1700 гривень вартість, вони невеличкі. 16 мм. Англійська застібочка, це ми побачили у радіюванні, все красиво та акуратно. Охайно, да? Хоча вже пізно <laughs> виправдовуватися. 18,5 бутік, є клеймо бутік, але, здається, немає української самої. Просто всередині 925 та клеймо бутік. 18,5 це празіоліти. Вони такі ніжно-ніжно-зелені квіточки та кубічний цирконій. Ось в цих хвостиках 850 гривень.
Ось такі квіточки. Тут близько 2 сантиметрів. 2 рівно, якщо так поміряти, самі така модель поцілунок. Хочу показати цікаві ось такі сережки з білими топазами. Та це в нас молдавіт. Чешський молдавіт та білі топази 4,32. 1700 гривень, 46 доларів. Вони невеличкі, маленькі-маленькі, просто незвичний камінь. Він такий темно-зелений. Дуже схожий, до речі, на турмалін, і він з включеннями всередині. Такі. Тоже акуратні, як я кажу. Так, 1,5 сантиметри. Дуже маленькі. Ну, сьогодні всі прикраси майже маленькі. Ось ця кайфова така каблучка. Це такий рожевий топаз. Дуже такий рідкісний камінь. Їх в мене, якщо 5 штук <laughs> було за всю історію 5 років, чи скільки я там вже на Ютубі, то і то добре. 1050 гривень, 28 чи 29. Так, доларів. 19,7. Бачите, так величенький. Величенький розмір. Такі крапельки. А, тут і крапельки, і овали. Так, ну вона тут невеличка. Ну, це, в принципі, я думаю, повинно бути видно. 12 мм. Якщо так, ну, значить 10 міліметрів. Просто я намагаюсь вам його наблизити, щоб ви роздивилися. Так ми нічого ж не побачимо. Нічого не побачимо. І ще цитринчики 20 розмір, 850 гривень. Таке воно цікаве, хоч невеличке. Цікаве, бачите, тут 20 розмір. Такі розміри <laughs> величенькі, що можна обирати. Один комплект я покажу на дюймовочку. 19,5, три топазика таких блакитних, ніжно-блакитних, 850 гривень, 19,5 розмір, по 6 мм, як я бачу. Вони такі світло-блакитні, вони навіть нагадують більше аквамарин, ніж топази. Бо, знаєте, такий трохи сірий, блакитний і трохи сірий відтінок. Українська є. І та сама СТС. Так, дівчат, ноги відсиділа. Ця дурна звичка, коли ти сидиш на своїх ногах.
От таке. Бачите, от скільки взагалі топазів буває і наскільки вони всі різні. Тут в підвісці більш блакитні камінці. От я ж не можу, щоб не згадати про Індію. Це у нас 19 розмір. Ми вчора дивились набор. 4000 гривень, 108 доларів, 98 євро. Це, бачите, в мене все прописано по Індії. Ось такий 19 розмір. От я просто вже до топазової теми, що наскільки вони дійсно різні. І камінець тут у нас, до речі, 16 мм, пузатий, пужатий, пужан, як кіт. Так, пропустила трохи цікаву, трохи каблучка, яка відрізняється, 18,4. Ось такий красивий празеоліт. Тут і форма красива, він без родія, проте клеймо бутік є, українська є, 17,5. Красивий тут празеоліт і сама красива форма. 1850 гривень, 50 доларів. І сам празеоліт у нас 16-17 мм, близько до 2. Він красивий, він такий, от, типу, можна сказати, що навіть і крупненький. Отак. Як я могла її пропустити? <laughs> Так само, як і сережки, я вам хочу показати. От це тайські. От просто зараз ще подивимось бутік ізумруди. По празеоліту 1850 гривень, 50 доларів. Це сказала про всяк випадок ще раз, бо, знаєте, буває інколи впевнена, що сказала ціну, а ти її не сказала. Шерепа. Так, тут ось такі смарагди, бачите, вони відрізняються, в принципі, від усіх смарагдів <laughs> на світі. Вони такі прозорі, вони такі крупненькі. От наступне просто вже для порівняння. І так, ці трохи, да, вони прозорі. Бачите, тут зовсім мутні. От, це такі, і тут чорна, що у нас щось зазначено чи не зазначено? Ага. Бразильські смарагди 2А та чорною шрі-ланкською шпінелю. Да. Вони красиві, вони крупненькі. Лазерна проба. Мені навіть здається, що їх можна на подарунок, якщо людина Любить смарагди, то цікава така історія. Звісно, це все маленькі моделі. 16 мм, 2100 гривень, 56 доларів. Так, тут інформацію я 5,46 вага. То не зовсім зовсім манюсінькі. І 6 чи 7 мм, близько 7 наш смарагд. Ось цей смарагд, бачите, який він всередині з такою радужкою, це все включення напівпрозорий. Таких смарагдів, ну, я не бачила, дуже рідко бачу. Особливо ця сережка, бачите, ця така вони, по суті, трохи відрізняються, але вони красиві, дівчата. Ну, і дівчата красиві, і сережки красиві, <laughs> всі красиві. І окремо, а коли разом, то це взагалі кохання. Вони просто впевненості людині придають. Так, ті ми подивились. Ось ці вони трохи дорожчі через саму вагу, через іншого виробника. Ну, взагалі буває так, що ціни різні. Тут немає української проби, просто 925 стандартний наш Таїланд. Красива модель, хочеться мені на неї сказати зірка чомусь. 2500 гривень, це саме цікаве, це вартість. 5 грамів одна сережка. Вони такі об'ємні, але об'ємні з розмахом. Не за вагою 22, що вони і в висоту, і в ширину. Ну, от дивіться, ну вони зірки, <laughs> вони просто зірки. Суперстар. Красиві. Модель красиві, <laughs> модель красиві. Модель красива, і вони такі одні, в принципі, як і все те, що ви частіше бачите у мене. 19,8 це браслетик зі смарагдами такими світленькими, от вони як беріли. 850 гривень вартість. Бачите, якщо в порівнянні з кошачим оком, то це ось так. Так, зачепила. Цей смарагдик можна такого плану спробувати замовити кольє. Трохи більше 3 мм, близько 4. Це такий саме браслетик повсякденний. О, або зі срібними кульками було б красиво, або з перлинками, але насчет перлинок я не впевнена, чи є вони В наявності. Основну частину прикрас, дівчатка, я показала. Є в мене ще <laughs> показати ціль браслетики, ось такі, що ми вже бачили, вже підзніму на другу частину, бо вже 17 хвилин я вам показую відео. Будь ласка, залишайтесь зі мною і через кілька <laughs> годин, <laughs> через годинку, я так думаю, вийде друга частина відео. Не губіться, будь ласка. Всім дякую. Я вас поздоровлю, вітаю зі святом Різдва Христового. Бажаю вам добра, миру та щастя у вашому будинку і міцного, міцного здоров'я, все, що нам потрібно для щасливого життя. Дякую, що ви залишаєтесь зі мною. До побачення, гарного вечора.